Ніхто не хоче їхати в Україну, яка воює. У нас багато персоналу пішло на війну. За 3 тижні я 11 кілограмів схуд. Ну, мене поміняло це радикально. То коли я їм казав терміни будування, ніхто нам не вірив. Дитина кожного вечора задає питання: тато, в тебе все там добре на роботі, в тебе вже сьогодні нема проблем. Ну, після закінчення магістратури було мені предложення до роботи на 2000 гривень. На той час це були мізерні кошти, мене це не влаштовувало. І тому задумався, що мені робити далі. Вже такі роки підбігали, що вже задумувалося про якусь сім'ю, про як жити далі, як реалізувати себе в цьому світі. І знайшов я там об'яву, що можна звернутися в деякі структури, що можуть відправити тебе на роботу за кордон. Хотілося дуже швидких грошей, багато. Всі думали, що там так воно легко все дається. Але для того, щоб туди поїхати в той час, треба було <clears throat> поступити в аграрний або технікум, або університет. І довелося мені після магістратури заново ще йти на навчання в аграрний сектор. Тому я поступив у Масловський технікум, в аграрну структуру. Провчився там десь 2 семестри, 2 сесії здав. І здобув контракт в Данії на ферму на 2 роки. Ну, поїхав туди з рожевими окулярами і думав, що зараз в мене тут буде дуже багато коштів і дуже швидко вони легко заробляються. Ну, приїхав я туди, нікого немає, чужа країна, перший раз на літак сів, перший раз в чужій країні, мови датської не знаю, розмовний англійський. Ну, почав пробувати сам їхати, добиратися по метро. Ну, не пройшло без інцидентів з першого разу. Зателефонував в одне місце, сказали, добирайся і далі, ми не встигаємо тебе зустріти. Зателефонував уже на іншому пункті, каже, ні, добирайся ще в третє місце. В третє місце переїхав, кажуть, Їдь на четверте, бо у нас нема часу. У нас там на фермі ЧП, проблеми і все остальне. Доїхав до того місця призначення, де повинен працювати. Зустріли мене там. Приїхав і почав свою кар'єру в аграрному бізнесі. Ветлікарем працював на свинофермі. І практика була така, що за 3 тижні я 11 кілограмів схуд. Але була наполегливість, впертість, хотілося заробітку. Саме перед відробити ті кошти, які втратив на цю поїздку. Ну і терпів усі незручності і дискомфорти, які були на той період. Ну, мене поміняло це радикально на 180. До цього, як я їхав за кордон, і всіх 6 років, які я навчався, у мене там бачення було, ну, приїхати там в село, я сам з сільської місцевості, повернутися, це самий останній крок, який я міг би зробити. Але протягом життя 2 років за кордоном я подивився, як люди живуть, які цінності в людей. Ну і що таке взагалі цінність життя, до мене дійшло воно там. Я скільки не проїжджав до роботи, дивився на такі картинки, як у п'ятницю у них вже після 3 годин це вже скорочений день. Вони віддаються всій сім'ї. І в кожного там, наприклад, корінного датчанина, в них кожного свій особистий будинок, своя зона комфорту, своя сім'я, і вони його проводять зазвичай разом. Або десь їжджають на відпустку, або це там стрижуть той самий газон там з дітьми і всім остальним. Тому таке розуміння десь через рік прийшло, ну, не мало значення для мене, де ти зону комфорту свою збудуєш. Ну, ти майструєш своє життя, напевно, сам. Тому не мало різниці, чи ти його змайструєш в Шполі, чи ти змайструєш його в Києві, чи де-інде. Головне, на мою думку, тоді було, ну, затишок оселі, який ти відбудуєш сам, то різниці не впливає, де він буде відбуватися. Прийшло на думку таке рішення, що, ну, треба з чогось починати. Або рухатися далі по заробітках по Європі, ганять рік там, рік там, рік там, чи щось починати тут і досягати якихось цілей.
Пішов працювати на ЛНЗ. Поставили мене контролером з якості на цех протруювання зерна. В моїх обов'язки входило за зміну десь розірвати 50 мішків і перевірити на якість обробітку зерна, на вміст якихось додаткових факторів, які не повинні там бути. Якщо є якась помилка, потрібно було зупинити завод, доочистити зерно там і прийняти певні міри, щоб уникнути цього, щоб в подальшому покупець не отримав неякісний продукт. Потім в 2014 році ЛНЗ почало будувати завод по переробці гібридної кукурузи. І мене поставили туди у відділ технагляду. Тобто я контролював будування цього заводу, знаю там і кожен міліметр від того, як будувався фундамент і під завершення. Коли ми збудували цей завод, мене потім поставили на посаду начальника зміни, керівника зміни. Після того я років 3 пропрацював на цій посаді і перевели мене на інженера з ремонту і обслуговування обладнання. І до 23-го року я так і працював, поки не пролунала пропозиція стати на цю посаду, яку зараз. Ось так зростав мій кар'єрний ріст в Україні протягом цих років. Ну, в певній мірі в чомусь важче, в чомусь легше. Важче було, легше було, що я знаходився, ну, в своєму середовищі, своя україномовна спільнота і свої звичаї. Але графіки, коли йшов процес будування, і були там такі процеси, коли йшла заливка бетону, то це був невід'ємний перерив, який постійно потрібно було контролювати, а бетон, коли заливають, то не можна робити якоїсь паузи там або ще щось, треба цей об'єкт закінчити до кінця. Тобто розбивалося на зони і там певний період часу робились ці роботи. Я був присутній і до 4 ранку, і до 2, і до 3. То були такі дискомфорти в плані, коли хотілося десь поїхати з хлопцями Гулять, то приходилося до 3-4 бути там і на 7 годину, в 7 виїжджати в нас вже рано, кожен ранок була там нарада. І кожен підрядник, який виконував певні роботи, звітував перед керівництвом. Ну і в такому режимі ми екстра за короткі часи побудували цей завод. Іноземні представники, які приїжджали до нас на цей завод, то коли я їм казав терміни будування, ніхто нам не вірив. Ну, вони мають бачення, що вони там, коли в себе будують, вони там мають вихідні, вони там мають трошки по-іншому підхід до цього, розтягують там. Це будування, що ми зробили там за 9 місяців чи за 8. Ми в березні почали і в жовтні місяці вже запустили, чи 6 листопада запустили вже фінішний процес пакування в мішок. Це завод по калібруванню добудували. Дуже багато проблем у нас з'являється з тим, що в нас багато персоналу пішло на війну. І дуже багато спеціалістів, які були там з першого дня на роботі, зараз у лавах військовослужбовців. Тому це дуже впливає на нашу продуктивність заводу, але бажано підтягуємо хлопців нових, які маємо, бережемо існуючих, навчаємо, стараємося якось це підтягувати жіночий персонал до деяких процесів. Але рухаємося далі. Хочемо пережити цю війну в тому штаті, що маємо. Також дуже багато звернень допомоги на військовослужбовців. Та для того, щоб надавати цю допомогу, потрібно десь щось заробляти. Бо це потрібно і то автомобіль, то приціл, то вдягтися. Ну, дуже великий спектр допомоги, який просять, а це на сьогоднішній день все космічних коштів коштує. Автівок, знаю, що за період війни більше 150 штук придбали. А дронів і всіх остальних таких розходних матеріалів, то це дуже, дуже, дуже багато. Тому наша задача також зберегти цей завод, щоб заробляти якісь кошти для існування заводу, робочих місць і допомоги армії.
Технологічна лінія побудована вся іноземними фірмами. За період війни, за 2 роки вже тут по 3 рази повинні були проводитися там сервісні роботи по обладнанню, по обновленню програмного забезпечення. Ніхто не хоче їхати в Україну, яка воює. Тому ми намагаємося виходити із цієї ситуації всіми силами, які можна вирішити в Україні. Ну, поки так працюємо. І такі проблеми, як експорт товарів, у нас дуже з останніми новинами, якщо ви слідкуєте з кордоном з Польщею, це для нас дуже є критично. Тому що ми прив'язані всі до перевізників, які наш продукт доставляють до кінцевого споживача за кордон. І ці всі послуги, які вони нам надавали по транспортуванню цього продукту, зросли в 2-3 рази. Тому весь заробіток, той, що ми там могли заробити, на сьогоднішній день з'їдає логістична сфера. Зазвичай це малина, вони малину, чорницю полюбляють. А в цьому році ми розширили спектр, це цибулі, експорт, переробку, об'єми збільшуються. На наступний рік ми ще хочемо збільшити ці об'єми. В Україні там більше йдуть такі продукти, як горошок, морква, цвітна капуста, брокколі, мікси з оцих всіх перелічених продуктів. Та ми перепробували в своїй родині всі продукти, які виробляємо. Але так як саме більше запало нам чомусь кукуруза солодка. Дитина найбільше щось з неї на сьогодення має попит, <laughs> можна так сказати, в наших замовленнях. Мені одна людина недавно <laughs> сказала, що якщо успішний в роботі, то ти дуже поганий батько. Є варіант, або ти успішний в сім'ї, ну, десь відстаєш на роботі, або навпаки. Я дякую своїй дружині, синові за розуміння підходу мого до цієї роботи. Мені навіть дитина кожного вечора задає питання: тато, в тебе все там добре на роботі, в тебе вже сьогодні нема проблем? Це перше питання, коли я приходжу додому.
Тому дякую їм за розуміння, за підхід, за підтримку, бо на деякі раніше обставини, які я там додавав уваги, там відвести на шахи, на футбол, на ще на якийсь гурток, то на сьогоднішній день цей проміжок часу зменшився. І це все лягло на плечі або дружини, або батьків моїх. Тому якось так. Думаю, що кожен українець переоцінив в період війни всі свої бачення на життя, цінність життя, цінність затишку своєї родини. І це не вимірюється в якихось грошових еквівалентах, а вимірюється, я напевно думаю, це в часу, коли твоя родина, дитина зростає, коли ти її більше бачиш. І ми до цього часу не оцінювали, що ми мали.